Так, мокрий бетон. Він тут провів цілий місяць. Ось. Ось, бачите. То я так прикрутив. Зараз я тут відорву. Так, минуточку. Нема за що вчепити. О. Оце так він буде у керниці лежати. Бачите, не відстає. Ось відстав він. А? Такий кубик. Отакого, отак застиває мокрий бетон керниці. Це місяць він тут стояв. Ну, що можна сказати? Затвердів. Через місяць затвердів прекрасно. Так що вполне можна робити сегменти з бляхи, заливати керниці кольцо, місяць потримати, знімати, і все буде прекрасно тримати. Тримає моцно. Я чую, тут тримає. Ну, для місяця такий добре затвердів. Ну, ще можна попробувати на прочність. Подивимося, що з того вийде. От я кинув. Бачите? Після того, як я його кинув, лише кусочок ось до відлетів. Ось. Кусочок відлетів. Після того, як я, ну, там на кут попало, то відлетів. Але не розколовся. Так. Тримається добре. Значить, ну що ж, можна буде заливати керниці.